Втретє в Києві відбувся концерт «Не дай СНІДу шанс» за участі вітчизняних зірок естради. Це спосіб привернути увагу до проблеми поширення епідемії недуги в Україні. Інформаційну кампанію з профілактики Міністерство охорони здоров'я проводить спільно з посольством Німеччини та Іспанії. І якщо в Європі хвороба відступає, то в Україні зупинити її поширення поки що не можуть.
Ein, das nationale äh, Präventionskampagne Gib AIDS keine Chance mitgetragen.
В Україні за останніми даними триста сорок тисяч людей є ВІЛ-позитивними. Останнім часом спостерігається тенденція до передачі інфекцій шляхом гетеросексуальних статевих контактів. Тому до груп ризиків додаються звичайні громадяни, сімейні пари, кажуть фахівці. Тому всі погоджуються, інформація про можливі ризики – найліпший спосіб захиститися від набутого імунодефіциту.
Wir haben eine Reihe von Pilotprojekten. Wir Fortschritt
Прогрес полягає в тому, що ми навчилися і зрозуміли, що профілактика і є тим засобом, що рятує від цього вірусу і допомагає заощаджувати на лікуванні.
Чиновники Міністерства охорони здоров'я запевняють, хворі на ВІЛ/СНІД вже наступного року отримають усю можливу допомогу. Для цього держава виділить кошти на придбання дорогих ретровірусних препаратів.
Чітко прописали алгоритм дій, тобто що робити. І прийшли до висновку, що ті дев'яносто два мільйони, які додатково уряд запропонував, які Міністерство охорони здоров'я запропонувало, уряд підтримав і підуть в Верховну Раду при прийнятті бюджету, при прийнятті бюджету, кошти глобального фонду, плюс додати, що з другого півріччя нам треба буде просити від переконання бюджету, просити ще тридцять мільйонів для того, щоб врахувати всю ту кількість людей, які на сьогоднішній день хворіють, плюс та кількість прогнозована, які народиться, і кількість людей, які захворіють.
Молодь, кажуть фахівці, найбільш уразлива для ВІЛ/СНІДу, тому і підхід особливий. Концерт за участі естрадних зірок та іспанських танцюристів фламенко – спосіб достукатись до сердець та розуму юнаків та дівчат. Німецькі партнери благодійного концерту наголошують, що цей захід підтримують і українські футболісти.
So take people, take the young people out of, of doing nothing, give them the opportunity to play football, give them the opportunity to have uh, something that makes sense.
Залучіть молодь, дайте їм можливість грати у футбол, вирвіть її з неробства, покажіть їм те, чим має сенс займатися, і таким чином ви зможете сказати «Не дай СНІДу шанс».
Эта акция велика, и слава богу, что есть такие люди, которые занимаются этим вопросом, которые стараются изменить наш мир к лучшему, которые стараются хотя бы сделать так, чтобы люди задумывались об этом, чтобы они что-то делали.
І слава Богу, що люди, які займаються цим питанням і намагаються змінити наш світ на краще і хоча б зробити так, щоб люди замислювалися. Головне гасло акції – зроби все, що ти можеш, хоча б прийди і підтримай.
То есть.
Інеса Заніна, Ігор Гончар, новини У Т Р.
Енді